Привіт, людиська! Чи є у вас таке, що ви постійно втомлені і понурі, як зомбаки? Можливо, ви вже давно забули про якісь свої бажання чи давні мрії, і світ для вас не більше, ніж градієнт сірої буденності. А можливо, ви вже й не знаєте, для чого кожного дня прокидаєтесь. Якщо хоча б щось цього про вас, то, по-перше,
Welcome to the club, buddy.
а по-друге, радий повідомити, що це відео саме для вас. Бо я намірений розповісти вам про одне чудове аніме, яке, маю надію, вдихне у вас друге життя. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, будемо починати. Як це вже заведено, розпочнемо з синопсису. Перша серія зустрічає нас життєвою оповідкою про є обман очікувань, з яким зіштовхується головний герой цього аніме. Звісно, мова про те, як він влаштувався на роботу своєї мрії, і все так спочатку наче круто, колеги норм тіпи, начальник золото, сексі бухгалтерша, пива після роботи попили. Ні, ні і ще раз ні. Ну це ж фантастика. Такого в житті реальному не буває. А знаєте, як буває? Буває все кардинально навпаки. Колеги або мудаки, або неадекватні трудоголіки, які міряються тим, хто більше відгарував на галері.
Скільки понаднормових у тебе?
Аж сто п'ятдесят годин.
Поговоримо тоді, коли перетнеш позначку в двісті.
Начальник – жирна потна свинюка, яка кричить більше, аніж говорить.
Ідіоти, ви що, не можете самі розібратися? Чому ви такі недоумки? Що ви не робили?
Ну а сексі-бухгалтершу вже давно пердолить директор. І найголовніше, самому треба так є**ти, що вже мрієш чи то під поїзд впасти, чи просто завтра не прокинутись. І в такому тонізуючому режимі двадцятичотирьохрічний герой нашого аніме проживає три бісові роки. Народ капець звернув з цього, бо циферки і ситуація майже один в один, як у мене. Та ось одного класично похмуро хрінового ранку наш герой натикається на зомбака.
Що?
А потім ще, і ще, і тут уже цілий натовп його переслідує, а він біжить з усіх ніг, десь по дахах стрибає. І тут філософське питання. Що може відбуватись у твоїй голові, коли ти усвідомлюєш, що світу прийшла пиз...
Нарешті вільний!
Та й таке. Але це тільки зав'язка. Дальше ж ми відправляємось у захоплюючу подорож світом, який переживає зомбі-апокаліпсис. І у цьому новому дивному світі...
О, о!
А це що за картузик? Ти що, московит? Наш герой намірився докласти всіх зусиль, щоб встигнути зробити всі ті речі, про які завжди мріяв, адже, можливо, завтрашній день уже і не станеться. Звідси і назва аніме «Сотня справ, які треба зробити, перш ніж стати зомбаком».
Гав-гав.
І знаєте, я дуже недооцінив це аніме і його драйвову атмосферу, коли вперше його переглядав. Якщо правильно пригадую, дивився його ще в онгоїнгу, а тоді з серії на п'ятій воно десь загубилось між іншими тайтлами. Тому повернувся до нього тільки зараз. І, напевно, добре, що так сталося, бо тепер я розумію його набагато краще. Цей тайтл дуже крутий, як мінімум своїм нетиповим переосмисленням теми. Так, звісно, жанрові штампи тут присутні, і японці багато з яких нормально так угорають.
Вибрався звідси!
Зрозуміло.
Особливо мене потішили, як я зрозумів, посилання на ходячих мерців. А я колись бачив цілих шість сезонів тієї калюги. Найсмішніше мені було з пузатої пародії на Нігана.
Я?
Тим не менш, зомбі-апокаліпсис – це зазвичай про те, як неконтрольовані нічим людиська починають скалити одне на одного зуби, і світ атмосферно стає дуже гнітючий, жорстокий та просякнутий тотальною безнадією. А тут такого майже що немає, окрім тих місць, де це драматургічно потрібно. Бо попри те, що світ перетворився на якесь дуже страшне місце, герої на цьому зовсім не зациклюються, а просто гнуть свою лінію, наче нічого і не змінилось. І це натуральний такий принцип мого коханого стоїцизму. Адже немає ніякого сенсу побиватись через речі, які нам просто не підвласні. Краще сконцентруватись на тому, що зараз у наших силах. Раджу тримати це в голові.
Це далі нам допоможе.
Насправді це все, що я хотів сказати, просто підйобую. Підбираючи вдалу метафору, я б сказав, що якщо на лицевій стороні монети буде Євангеліон, відео про нього, до речі, є на каналі, то на реверсі стоятиме Зом сто. Так, я бачу Зом сто як таку собі оду життєлюбству і позитивному мисленню. Бо попри синопсис, який я вам озвучив, аніме не зациклюється на питанні довб роботи, як це роблять, наприклад, глибини чорної компанії. Теж, до речі, бомбезне аніме, відео про нього буде за підказкою зверху і в описі. Тут якраз таки концепція полягає у тому, яке чудове, яскраве і сповнене кольорів життя може тебе чекати.
名前を
Якось не віриться.
か。
До речі, про кольори. Вони тут просто пи*** які яскраві, все настільки барвисте і насичене, що майже виїдає тобі сітківку, в хорошому значенні цієї фрази. Навіть кров'яка, якої тут капець як багато, буквально різнокольорова. Вочевидь, щоб не збивати глядача з позитивізму, який пропагує це аніме. До мальовки і анімації нуль претензій. В принципі, мої пізнання в цьому питанні доволі слабкі, тому я зазвичай обхожусь епітетами по типу нормально, добре, класно, ахуєнно і щось в тому дусі. Тут, на мій дилетантський погляд, класно, мені подобається. Музичному оформленню окремий уклін, бо навіть коли пишу ці слова, для підтримки відповідного настрою на репіті прослуховую опенінг і ендінг цього шоу. Вони безумовно круті і, як на мене, ідеально відображають дух драйвовості, в якому зроблено аніме.
Шкода, але більше шматки вставити не можу. Також не можу не сказати про нашу українську локалізацію аніме. Варіацій озвучок відносно багацько, і усі вони пристойні, що вже само собою є показником великої зацікавленості глядача у тайтлі, а у цьому конкретному випадку ще й високої якості продукту. Я ж особисто познайомився з цим тайтлом через озвучення моїх друзів Кіото Аніме. Їх голоси ви можете почути у більшості вставок, які я використовую протягом відео. Це доволі таки крута команда, яка робить якісне багатоголосне українське озвучення. І на їхньому рахунку вже більше сорока різноманітних тайтлів, а це понад п'ятсот серій нашого коханого аніме. До прикладу, з популярних це «Переродження слизом», «Чорна конюшина», «Блю Лок» і, звісно ж, моя слабкість «Сходження у тіні». Тому дуже рекомендую ознайомитись з їх роботами у їхньому телеграм-каналі. Тим паче, зараз для цього просто ідеальна можливість, бо саме зараз багатоповажні Кіото проводять розіграш квитків на аніме-фільм «Волейбол. Битва на звалищі», що я назвав би богоугодною справою, бо нам і самим варто би ломитись в кінотеатри на аніме, адже це напряму веде до збільшення кількості такої продукції. Ну, ви самі розумієте.
Гроші.
Щодо умов розіграшу і де його знайти.
What's the next step?
Переходите в телеграм-канал Кіото Аніме. ку ар-код ви бачите на екрані, а також залишу посилання в описі до цього відео. Шукаєте пост з публікацією розіграшу, він є у закріплених до каналу.
What do I do next?
Далі потрібно підписатися на телеграм Кіото та жмякнути кнопку «Взяти участь», поставити лайк цій публікації. І це так мило запросити у коментарях друга подругу, з якими ви хотіли б подивитися цей фільм.
Весна юності все ще з тобою.
Яка чудова можливість нарешті вийти з френдзони вашої подруги. Чи може навіть друга?
З величезним задоволенням.
О, мало не забув, сам розіграш проведуть двадцять восьмого травня о двадцять один нуль нуль, тому раджу не зволікати. А щодо механізму обрання переможця, то він буде обраний випадковим чином за допомогою генератору випадкового номера у прямому ефірі Discord сервера «Україномовна спільнота».
Гав-гав.
Також левову частку загальної атмосфери закладено в гумористичну складову, і жарти, скажу я вам, такі ж відбиті на голову, як і я. Автори такі: «Харо, а давай головний герой в перші дні тотального вимирання людства, ризикуючи своїм життям, піде по півас».
А я йду по пивко і байдуже на тупих зомбі.
О, так, Кадзукі, це звучить як чудова ідея. Але слухай, що в мене тут. Зомбі-акула з ногами пірнальників, щоб вона по суші бігала і хавала людей.
Oh, oh, that's good.
Ну або щось типу того. В основному ж гумор закладався в особистісні якості героїв. Ммм, твоя дубця мене так збуджує. І сатиричне висміювання самої проблематики аніме. Тому далі я про це ще розповім.
Гав-гав.
Щодо дійових осіб, Тендо Акіра.
Leave me alone! Ah!
Той самий головний чувак, про якого йшлося у синопсисі. Людинка, яка так заєбалась жити своїм недожиттям, що зомбі-апокаліпсис для нього, вважай, безстрокова відпустка.
Four-day weekend.
Сам по собі хандрою ходячою він аж ніяк не є. Навпаки, особистісно дуже веселе і ініціативне людисько. Це нам ясно дають зрозуміти флешбеками, яких тут ой як багато, і які дуже навіть в тему. А от умови, в які він себе загнав, зробили з нього зомбі ще до того, як це стало мейнстрімом у цьому світі. І так з моєї тези випливає два важливих пункти. Перше, аніме намагається донести у наші голівоньки той факт, що не середовище робить нас такими, якими ми є, це ми дозволяємо йому брати над нами верх, відкладаючи свої мрії, амбіції і істинні бажання кудись на потім. А друге, що дуже на поверхні, люди стали зомбі всередині ще до того, як стали ними зовні. Класична сатира на сучасне зомбі-суспільство. Автори з цього угорають навіть через опенінг аніме. Але найсмішніше мені від того, що це Friendly Fire, бо ніхто так не паше на роботі, як ті нещасні японці, які робили аніме. Загалом будемо споглядати, як Акіра буде лікуватись від свого хворобливого стану, найближче схожого мені, напевно, на П Т С Р, шляхом виконання своїх заповітних мрій. Але якщо ви подумали, що типу подразник зник і він одразу оговтався, то це не так. І це насправді круто, бо так отримуємо файні драматургічні качелі, як і має бути у файно написаному сценарії.
Гав-гав.
Попри Акіру, аніме познайомить нас ще з низкою персонажів другого плану, з яких трішки головніших буде троє. Це безпосередньо компашка головного героя, з якими він буде подорожувати, ну і масовка. Першим, кого зустрічає Акіра, є дівчинка Шідзука, яка відіграє в аніме важливу роль ідеологічного антагоніста для героя. Бо якщо шлях нашого чувачка – це здійснення його мрій до того, як він стане зомбаком, при цьому не зважаючи на власну безпеку і з великою долею легковажності та наївності, то Шідзука – це максимально виважена людинка, в якої завжди про запас є план дій і чітка мотивація на виживання.
Звичайний, недалекоглядний хлопчисько, який зовсім не задумується ні про себе, ні про своє майбутнє.
You know who is Душнила? No. It's a buskill.
Власне, на цьому аніме будує класичну дилему. Ти хочеш по-справжньому жити своє життя, чи ти просто виживальщик, вижи, виживало, виживун, виживальник?
I don't know.
Другим чуваком, з яким нас знайомлять, є університетський друг Акіри на ім'я Кенчо. І попри те, що ГГ чувак дебелий, роль клоуна качка плейбоя відіграватиме саме він.
Курва, цей покидьок завжди б'є нижче пояса!
Звісно ж, у нього теж є свої загони, але за допомогою акіротерапії
В такому разі просто забий на все, що тобі говорили в минулому.
він стає ідеологічним союзником головного героя.
Так.
Моя спина. Моя спина.
А значить, приєднується до написання списку мрій, першою з яких для нього є
Стати найкращим стендапером.
Не доведеться, ма, тому що я коміком стану.
Третьою персонажкою буде дівчинка з Німеччини, яка помішана на японській культурі. Але, як на мене, вона тут більше по приколу і для колориту, для концентрації цицьок. Думаю, японці просто вирішили погонити з себе на рахунок того, що при усьому багатстві їхньої культури іноземці по типу нас кайфують і розбираються в ній чи не більше за них самих.
Та вона більше знає про Японію, чим сам японець.
І цицьки в європейок набагато більші.
Morgen möchten Sie die Kühe melken?
Щодо масовки, то це усі ті люди, з якими так чи інакше зустрічатиметься герой у своїй подорожі. І зрозуміло, це люди абсолютно різного розливу та калібру. Якісь, очевидно, погані, якісь добрі, а якісь нейтральні. І що мене причарувало, здебільшого вони справді потрібні у сюжеті. Бо попри те, що з'являються ненадовго, зі зрозумілих причин,
Чорт, Макі!
вони грамотно вписані в історію і викликають емоції. Не вийде просто взяти і викинути їх з повісті, бо через них автор підіймає ті чи інші теми, важливі для розкриття і еволюції героїв, які так чи інакше у кінцевому результаті крокують у напрямку однієї і тієї ж ідеології.
Гав-гав.
Як ви вже зрозуміли, основною ідеєю аніме є теза «життя заради мрій», а відповідно усе в аніме обертається навколо цього принципу. І не так важливо, що саме ти хочеш, головне саме бажання втілювати ці речі у життя, чого б це тобі не коштувало.
Зазвичай чуваки, які можуть просто кинути старе життя і одразу почати щось нове, добиваються неабияких висот.
Тож краще робити просто те, що хочеться, і насолоджуватись життям. А потім, можливо, те, що ти любиш робити найбільше, і стане твоєю професією.
А може і ні. Хочеться в це вірити. Та є і темна сторона цієї тези. Що, якщо твої бажання ні до чого доброго у цьому світі не приведуть?
Якщо ми вб'ємо їх усіх, чи зможемо ми нарешті стати по-справжньому вільними?
Дивно, чомусь я вставив приклад, в якому немає нічого поганого, принаймні з моєї точки зору. Аніме досліджує і такий варіант розвитку подій. Ну, знаєте, завжди знайдуться виблядки, які не можуть вписатись у суспільство та починають шукати винних у своїх проблемах. Бува навіть цілими країнами. І хай йому грець, я зараз покажу вам найпростіше у світі рішення цього питання, яким сам керуюсь упродовж усього свого свідомого життя.
Свобода одних людей закінчується там, де починається свобода інших.
Мені навіть крінжово трохи, що у дві тисячі двадцять четвертому році знаходяться люди, які цього не розуміють. Що поробиш, маргінальний елемент у суспільстві завжди був присутній. І це аніме, хоч і в двох словах, та все ж висвітлює природу цього явища. Бо, безумовно, є люди, які самостійно не можуть соціалізуватись в силу різних життєвих аспектів. Це хріново, це приносить дискомфорт умовно адекватним людиськам, тому я за пропагування подібних цінностей у суспільстві. Уф. Оце задушнив людисько. До речі, ви здогадуєтесь, чому мій канал носить саме таку назву? В кількох останніх реченнях є підказка для відповіді на це питання. Повертаючись до тематики цього розділу, забув додати ще про кілька цікавих підтем, про які роздумує це аніме. Десь на середині шоу піднімаються теми ментального насильства, маніпуляції і щось типу диктатури. Загалом мова про таке собі насильницьке керівництво думками і вчинками одних людей іншими. Зазвичай тими людцями, що мають якусь владу чи статус, і хоча зазвичай ця влада вкрай невелика, я бачу певну тенденцію, що чим вона менша, тим більший виблядок нею зловживає. Це може бути як жорстокий і холодний батько, який не дає пукнути лишній раз без його одобрення, так і якась товста хуйня, яка уявила з себе бог зна що.
Заткни писок!
Так чи інакше, це ментально калічить людей, і я тішусь, що аніме і такі проблеми висвітлює.
Угу, саме так.
Отож, давайте підіб'ємо підсумки. Це доволі свіженьке, гарне, драйвове, ідейне та збалансоване аніме з дуже барвистим візуалом і відбірним музлом. На мою думку, творці змогли добитись крутого контрасту між гумором і драмою, екзистенційними думками і безглуздими вчинками. А також створили просто дикий дисонанс між світом, де фактично панує лише смерть, і справжнім, щирим, непідкупним задоволенням від життя. Я ж особисто, як рядовий глядач, підсумовуючи всі свої роздуми про сенси цього аніме, зміг синтезувати для себе доволі таки просту істину. Ця картина розповіла мені історію про універсальні людські заморочки, які у будь-якому випадку наздоженуть тебе, навіть якщо цей безглуздий світ буквально загине. Тому справа аж ніяк не у можливостях здійснювати мрії чи якихось перешкодах на шляху до цього, а у бажанні жити життя тут, зараз та так, як тільки ти цього бажаєш. І тоді ти зможеш відчути себе по-справжньому живим. Цього ж я бажаю і вам, мої людиська.
Знайди свою мрію, Акіро. Та слідуй за нею. Людина без мрії, як птах без крил.
Мені вдалося все зв'язати докупи.
Маю надію, вам прийшлось до смаку це відео. Ідею для нього підкинула ось ця людинка, тому не соромтесь писати коментарі, а їй велика подяка. Але це не єдина подяка на сьогодні. Також висловлюю свою вдячність людині, завдяки якій якість цього відео вийшла на зовсім новий рівень, як мені здається. Думаю, багато хто уловив, наскільки крутішим став звук, особливо у порівнянні з попередніми роботами. А все тому, що головний фанат проекту Людисько Багатоповажний пан Петро інвестував пару кройцерів для покупки файненької звукоапаратури. Шкода, звісно, що не на шару, але чи в тому я становищі, щоб скаржитись. Тому, якщо вам теж не байдужий людисько, а тим паче, якщо ви приємно вражені такими якісними змінами, ви теж можете підтримати проект копієчкою. Особливо допомогти мені погасити борг пану Петру. Посилання на банку ви можете побачити на екрані, а також у описі до цього відео. Та це усе, звісно, тільки після підтримки зе ес у. На цьому у мене все. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо чомусь досі цього не зробили, і навіть прожимайте дзвіночки. Я постараюсь, щоб відео виходили частіше. З вами був Людисько, ще побачимось.